Споживачам як безпечно користуватися газом, газовикам як безпечно працювати. Такі інформаційні акції працівники акціонерного товариства «Чернігівгазу» присвятили квітень дві тисячі двадцять третього року. В рамках щорічного місячника виїздили до дитячих садочків, шкіл, реабілітаційних центрів, фірм та підприємств. Нагадували мешканцям Чернігівщини про правила безпеки, ознайомлювали з принципом роботи газової служби. Днями з освітнім візитом фахівці Прилуцького управління акціонерного товариства «Чернігівгаз» завітали до Удайцівського навчально-реабілітаційного центру.
Ми, працівники А Т «Чернігівгаз», завітали до Удайцівського навчально-реабілітаційного дитячого центру, щоб розповісти дітям, що таке газ, для чого його використовують, про безпеку, про правила безпеки користування газовими приладами, про небезпеку чадного газу, а що робити і куди телефонувати в ситуаціях, коли відчули запах газу в приміщенні.
Працівники «Чернігівгазу» ознайомлювали дітей з правилами безпеки в навчально-ігровій формі, показували відеоролики, слайд-шоу та проводили вікторину. Таким чином малеча з цікавістю слухала фахівців та легше запам'ятовувала важливу інформацію.
Це дуже важливо для дітей, особливо таких навчальних закладів, щоб не допускати небезпечних ситуацій, аварійних ситуацій.
Цей захід дуже важливий, оскільки діти залишаються часто самі вдома. Ну, коли від'їжджають на канікули, то вони мають знати правила техніки безпеки з газовими приладами обов'язково.
Після теоретичної частини вихованцям реабілітаційного центру дозволили відчути себе справжніми газовиками, посидіти в службовій машині, ввімкнути сирену та скористатися гучномовцем.
Показові. Проводяться показові навчання.
А на згадку про свій візит співробітники акціонерного товариства «Чернігівгаз» подарували дітям листівки про безпеку та багато смаколиків. Про такий незвичайний візит в Удайцівському навчально-реабілітаційному центрі говорять з посмішкою.
Ми завжди раді гостям, і діти безпосередньо також.